Так, всім привіт. У нас нова частина Капхеду. Мого фізичного і морального болю. Більше морального, ніж фізичного. І сьогодні в нас оцей піраміда оця. Напевно. Я не хочу взагалі в це грати. Я устав від Cuphead. Ага, це в нас джин. Понятно. Якісь коти. Я так розумію, вони пропадуть з часом. Просто від них ухилятись треба. Оце що таке? Йо-моє. Угу, це буде щось складне. Прям максимально складне. Це вже доволі складно. Ай. Трохи не розумію прикол за цими. А як його вибити, типу, ну? Це ж прям треба. А, все, я зрозумів. Це буде дуже тяжко. Я так розумію, це буде ще тяжче, ніж минулий бос. Ці коти тут я взагалі нічого не розумію. Так, треба зібратись. Боже, їх дуже багато, їх прям занадто багато. Що далі? Оцей прикол далі. Ще й ці приколи тут літають, заважають. Це ж неможливо так. О, пройшов. Що далі? Що це таке? Що з цим робить усім? Мене ж очі розбігаються. Дивіться, до куди я дійшов. Це не дуже довге відео буде.
Мені цікаво, скільки часу цей бос займає. І то пару, ну, півтори-дві хвилини зазвичай. А це, я так розумію, може бути ще набагато довший. Взагалі тут до любого боса можна звикнути. З часом. Може, на це і дуже багато часу піти, але звикнути можна до всього. Треба просто по 10 разів кожен оцей проходити етапи оці всі. О, бомбочка. Не допомогла мені ця бомбочка. Я так розумію, теж не найскладніший етап взагалі. Кошмар. Я не знаю, скільки на це спроб піде. Чому прикол? Що ти робиш? А в що я врізався? Я в щось врізався. Ну, половину ми вже пройшли. Це вже добре. Як я вже колись сказав. О, зачекай, зачекай, зачекай. Тут же можна під кожен цей вибирати різні амулети. Давайте спробуємо оце. У мене буде 4 життя. Плюс я не дуже часто використовую ту димову шашку. Це прям дуже тяжко. Де коти ділись? Це вже що таке? Чому тепер кожен раз буде все різне? Не треба нам такого. От що я там вдарився? Я ж там навіть нічого не зацепив. Це взагалі щось дуже дивне. Це, я так розумію, з котами прямо аж повезло. Я нічого не розумію.
Господи, я це пройшов, так. А, цей. Ага. Йди в сраку, я тебе виграв, все. Ух. Скільки на це часу вийшло? Ну, це багато. Для Капхеда це дуже багато. Ух, тут дуже тяжко. Це в нас був ДЖИННІ Величний. Ух. Тут у нас ще клоун є, але це на наступний відос. Це у нас чувачок може крізь всі баталії, що мали, разів 209 ви життя втрачали. Ого. 209 раз втрачали життя, капець. Так. На цьому будемо закінчувати. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, будь ласка. І до нових зустрічей.